Пройшло трохи часу, хвилин 10. Я прибрав на нашому, скажімо так, стенді і дістаємо його з водички. Ідемо, дивимось на світло. Хай камера сфокусує. От, сфокусували. Будь ласка, де нанесений був гідроефект. Мені видно краще, вам не знаю, чи добре видно. Цеглина суха. Цеглина повністю суха. Дякую за увагу, панове. Ну і ще й трохи потримаємо для себе. Але результат вже маємо. Дякую за увагу.